Друзі, всім привіт, мої вам вітання. Погода сьогодні взагалі не радує. З іншої сторони, вона, я гадаю, буде радувати сьогодні хижака. Ще з іншої сторони, по такій пасмурній дощовій погоді, мені здається, поверхневі приманки відсотків на 70 працюють гірше, аніж по погоді жаркій і сонячній, коли прям пали-пали сонце. Ще з іншої сторони, ми не зможемо половити на неповерхневі приманки, тому що там, де я ловлю, на залівах під самий верх підходить трава, і там воблери з зануренням навіть пів метра, це вже, кожна проводка в тебе чіпляється трава. Тож виходить якийсь парадокс. Сьогодні хижак активніше, але в плані місцевості, де ми будемо рибалити, і в плані типу наших приманок, нам це не дуже і на користь. Але ж таки, друзі, ми сьогодні вже майже на берегу водойми, і не зря ж ми з вами сьогодні приїхали. Тим паче, що я хочу вам показати свої обновочки, які я заказав. Міні-розпаковка перед риболовлею. Бемс! Значить, знаючи і вже трохи розуміючи особливості місцевості, де ми будемо рибалити, я, звісно річ, заказав основна маса – це поверхневі приманки. 3 попери, 2 волкери. До цієї посилки приліп тейлспінер, він взагалі не відноситься до цієї водойми, він у мене під інші задачі. Саваш. І два невеличких поверхневих воблерки. Багато трави, але все ж таки можна спробувати повз неї якось повз кущі провести. Тож почнемо з основного, це поверхневі приманки. Шакалівський Чабі Пенсіл 55-й. Отакий красавчик. Кислота кислотою. Дивіться, який колір. Но під нього треба чекати жарку погоду. Далі також Волкер від Select 70-ка Flash. Отака не менш цікава тема, я гадаю, щучка зацінить. Але також потрібна трохи інша, як про мене, погода. Красавчик. Їдемо далі, і це попери. Тема, яка мені зайшла останнім часом, просто капець. Ці покльовки, друзі, коли ти З таким вилітом ти бачиш, як риба атакує приманку, і це настільки круто. Це драйву на риболовлі додає, ну, плюс 200. Саважевська 55-ка під солону воду, але я гадаю, вона ще себе проявить і покаже в нас тут. От прикольно Саваж робить. Купуєш якусь приманку, і там уже всередині упаковочки лежить отака невеличка наклейка. Приємно, хоча і дріб'язок. Можна взяти і отак от, наприклад, на термокружку наклеїти. Ви ж пам'ятаєте, які приманки силіконові, наприклад, робить Саваж? От розумієте, що мені подобається, це якась от реалістичність. От вони настільки якось, ну дуже круто, от ці очі, друзі, ну от розкрас, я ж кажу, наче він і заявлений під солону воду, але, ну блін, він ще жару в нас дасть. І селектовський Splash F53. Select теж дуже прикольна реалізація, на відміну від саважевського попера, в нього прямо от рот, яким він бульбошить. Ну, здоровий такий. І потай тут, ну, прям такий огромний. Тобто, з точки зору шумності, цей малиш буде, ну, мені здається, на висоті. Шакалівський Чабі Попер 42-й. Маленький, дуже-дуже легенький. Оперення таке на задньому тройнику. Мені здається, більш, звісно ж, окуньова тема. Отакий селектовський спринт 35-ка. Я дуже заостряти увагу на них не буду, тому що я гадаю, ми на них все ж таки не зможемо половити. І Драстік 56-й. Отак от, щоб вам було видніше. Ну, щось по типу ріджаж, ну, в моїм розумінні. Ці два воблери мають незначне занурення 0,5-0,7 метри і 0,7 метр. Для того, щоб зберігати комфортно оці маленькі воблерки, я ще в нагрузку дозаказав два отаких карабаси від Select. Що ж, наче і все, що хотів вам показав по обновкам. Тепер монтуємо відразу тут по місту снасть, щоб на берег зараз прийти вже підготовленим. Bluebird, катушечка Арена.
Просто мені якось не віриться, що я йду на таку рибалку зараз, де кількість барахла, всього, що нам потрібно, поміщається просто в карманчик моїх пролоджиків. До речі, друзі, пролоджик у мене із неопрена і на минулій риболовлі по жарі, ну, скажімо так, не дуже комфортно. Але я зараз їх вдів по такій погоді, то я скажу, ну, набагато доречніше, аніж я був би в звичайних ПВХ. От і все. Отак от. Налегкі. Не маю ні сумок, нічого. Так що далі у нас рубрика «Лазимо по чигирях». Ну і я сподіваюсь, ловимо рибку. І нарешті ми біля водойми. Сьогодні якось у нас вихід до берега затягнувся. І на водоймі нас вже зустрічає дощик. Потрохи, потрохи. Ну, синоптик на сьогодні нам і малював дощик, так що нічого дивного. Трава, ви бачите, прям під верх. Навіть не знаю, з чого починати, що ставить. В принципі, я бачу, ряб не сильно на воді, волни майже нема, тому можна щось і взагалі з поверхневого поставити. Не знаю, не знаю, не знаю. Ну, давайте спробуємо Чабі Поппер. 42-й чи який він у нас, я вже не пам'ятаю. Можливо, окунь отозветься тут. Ну, польот непоганий. Це в нас був пробний заброс, і, звісна річ, нам треба отуди на кромку якось попасти, щоб нормально прокидувати по водоймі. Блін, а я от тільки-тільки зайшов, глибини, я вам скажу, сантиметрів 30, а я вгрузаю вже вище, аніж по пояс. От за що я вам, друзі, казав, подивіться. Вам видно, що тут по траві? Тут навіть попером працювати нема можливості. От як його проводити? Я от взагалі не знаю. Тільки по чистому тут його, там також уже водорості починаються. Пробуємо. Оп, під той берег. Пум, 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 пум. Слушай, ну булькає класно. Ух ти, єсть! Ух ти! Ох, перший заброс, друзі! Ви бачили, який вихід! Не дуже, скажімо так, прикольна тема отак от взять хижака з першого закиду. Це у нас щучка. Красотка щучка. Отак от обриблюється нова снасть. Так.
Гля, ви бачите, все одно, все в траві. Я навіть не в траву кидав. Щука бахнула по поперу, заглубилась там на пару сантиметрів. І відразу буквально пару фотографій. І, звісно ж таки, ми щучку відпускаємо. Зараз визволимо отак от. Ну що, давай. Та ти що, живчиком пішла. Нормальна тема. Ну, я чогось взагалі не думав, що попіри будуть працювати по такій погоді. Ні, ну будуть, звісно, але ну, от для мене, в моєму розумінні, попер — це така погода, я ж кажу, більш сонячна, така жарка, прям, щоб палило. І до обіду. Он по тій траєкторії, прямо там на углу рогоза. Оп! Ну, майже, може, трохи не докинув. Єсть! Ах ти йом, мимо! Друзі, ви бачили? Хороша щучка така, блін. То вона там і ганяла. Ти шо, подача? Я просто в шокі. Другий заброс, другий контакт. Ну, не... Єсть! Я не знаю, вона чи ні, друзі, але єсть риба. Красотка! А ну так от на арабчика. Хорош. <laughs> Три заброси, три контакти. Ну от скажіть мені, от як можна оцю приманку зараз взяти і поміняти на іншу? От були у мене такі мислі, знаєш, спробувати там декілька приманок сьогодні. Але три заброси, три контакти. Ну таке буває взагалі. Це норм, вважається. Така ж сама. Так, тихо, тихо. О, все, сама знялась, <clears throat> щоб мене не посадило на тройник. Хорош, друзі? І я гадаю, що хорош. Три заброси, три контакти, два із них реалізованих. Так, дивіться, минулого разу ми з вами домовлялися, щоб я продовжував викладати рибалки по хижаку. Ми 3000 лайків собираємо. Ви взагалі у мене просто найкраща аудиторія на Ютубі. Ви зібрали 3,5 тисячі лайків. Тому давайте не втрачати сноровки, щоб у мене було більше наснаги до рибалок по хижаку. Прямо зараз тицяємо лайк, можна в цей час написати ще комент і дивимось далі рибалку. Ну нарешті, четверта проводка і холоста. Я вже подумав, якась взагалі заговорена приманка, може кудись її виставити на аукціон. Мяу, та ти що, польот? 3 грами приманка і настільки блюберд кидає. Офігеть.
Хорош. Ха-ха-ха, п'ятий заброс, четверта риба. Та ти що, блін? Да, риба не крупна. Риба, будемо казати, дрібна. Але, друзі, ну це кайф, це... Я навіть спінінгом підіймаю. Це, ну це який кайф, ти що? Ви розумієте, от як можна покайфувати? Завдяки от таким приманкам, завдяки правильній локації, правильному спінінгу. Ну це візуальний контакт, друзі, це тобі не джиг. Ви розумієте, в чому річ? Дуже гострі тройники, і треба обережно. Все, мала. Сьогодні ми готувати уху не будемо, так що вам везе. Ну, а так би, можливо, одну штучку і взяв би маленьку. Понеслась, по той же траєкторії спробуємо. Так, дивіться, була тільки що зміна приманки. Отакий от чабі пенсіл. Також чабік, але пенсіл, не попер. Він у нас дещо важчий. Чому я змінив? Дивіться, он є така коряшка. Я хочу до неї плюс-мінус докинути. А ваги нашого чабіка попера не вистачало. Він 3 грами, цей пенсіл, мабуть, 5 грамів, я точно не пам'ятаю. Тож давайте пару закидів зробимо на цю приманочку. Ух ти, польот. Однозначно краще, аніж у попера. Оце гра. Офігеть, друзі, він як зміюка, типа, знаєш, пливе. Ну, польот, конечно, у цього пенсіла, ну, понарядніше буде. І гра, ну, <laughs> теж вартує уваги риболова. Клас. Так, з цієї локації у нас все. Перейдемо трохи правіше, там є прогалина, зараз з неї спробуємо оту коряшку обкидати. Я не знаю, як до тієї коряги добратися. Ти що, я от сюди виходжу і майже-майже вейдерси набираю, друзі. От то муляки. І коренева <laughs> система не спасає, вона тут якась рідка. Фіг надибаєш, куди стати. Просто грузнеш, чуть не набрав. Ну, не знаю, Волкер щось не хоче. Чи може я просто неудачно по локації став, можливо ж всяке, але давайте спробуємо його поміняємо. Знов таки поставив той же попер, зробимо на нього пару проводок.
Під той берег. Максимально незручно із-за цієї стінки ловити, ну але що ж поробиш. Ух ти, блін, і промах! Офігеть! Просто на падінні, друзі. Ви бачили вихід. Тільки чабіка поставив. Він просто впав, і щука вже плямкою стоїть. Наскільки складно ще. І як я туди дойду? Що? Можемо втратити? Та ну ти що? Ні, треба звідси петлять, мені некомфортно, я постійно чіпляюся і... Та ні, я туди не дойду. Я прям не знаю, що робити, що. Як я цього чабіка не можу втратити. А, зараз нирну. До поводка дотягнувся. Він там сидить дуже-дуже плотно. Ого! Зараз наберу. Єсть! Прям таки кардинальна зміна локації зараз відбувається. Треба пройтись, ну, метрів десь 500. Той же залівчик, він у нас іде подковою, але по берегу там, ну, там настільки непролазні чигирі, я просто стрімаю, що я проб'ю неопрен. Це дуже легко зробити. Тому в обход, ну, метрів 400, мабуть, треба йти. Третій день вже йдуть дощі, тому заметно так водички поприбавило. Це у нас заліви річки Псьол. Ця річка в основному та й питається. Ґрунтові води, опади. Ну що, чабік? Чабі попер. Вперед? Ніфіга. Щось мовчить локація. Тут, можливо, сантиметрів на 40 глибше. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, просто по часу я не попав. Треба було раніше сьогодні виходити. От зранку вихід був хижака, а зараз підприкрив рота. Скоріш за все, так воно і є. Єсть! Ви просто не повірите, що я поставив. Я гадаю, це окунь. Ну, як вам? Як вам моя чуйка? І гарний окунь, друзі. Селект, Драстік. По-моєму, так він називається. Дивіться, який окуняра. Дуже гарна риба. Зміна приманки. Селект Драстік. Коротше, в нас він буде іменуватися Селект Здрасте.
Скільки він? 56-й, наче? Да, 56 СП. Селект, здрасте, спрацював. Отак от, де не працює попер. Я би сказав так, де не працює волкер, там працює попер. Де не працює попер, там працює отакий от воблерок з мінімальним зануренням. Колись я з головлями так настрадався, коли руками постійно пробував їх знімати, а там теж на чабіки ловив, ну, на звичайні чабіки. І вони мене, ну, рази три так сажали прям хорошо на тройник. Давай, малий. Так. Отака от тема, друзі. Прикольно, на попер не хоче. А на воблерочок на тобі, пожалуйста. Тільки поставив, перша проводка. І такий окушарик гарний. Єсть. Хто це? Дивіться. Дві проводки, дві риби. Дивіться, як ковтає. Так, як тебе, щоб катушку? О! Ну, прям заковтнуло дуже класно. Не під галстук, але майже-майже. Ну, якщо брати другий тройник, то так точно. Тільки з інструментом тебе. Ти що, без нього ніяк. О, ми і зябра навіть не повредили. Блін, ти що, опасно. Зараз міг би всістись. Отак от. Дуже цікавий воблерок. Як я? Ну, не дарма все ж таки я пару воблерів взяв. Ви бачите, що вони творять? Що він творить? Єсть. Третя риба з однієї точки. Офігеть. Щука. Щучка. Так точніше сказати. Друзі, ну це сьогодні дуже приємна рибалка у нас виходить. Ви бачите, наскільки вона продуктивна. Крупну щуку ми ще й восени половимо. А щось новеньке, отак от на нові для нас приманки. Ну, це, мені здається, дуже круто. Треба наступного разу взяти, мабуть, чепірче, щоб не так якось стріматись. Ти що? Ну, на тройники сажаєшся, я ж кажу, на раз-два. Давай. Все. Звільнив. Дякую тобі за емоції. Звісно, хотілося б таку підкілошну, ну нічого. Такі екземплярчики теж приємно.
На твіч, ви бачите, я чогось в равномірку не то, що не дуже люблю ловити, а взагалі равномірка, як про мене, ну, не воно. Ну, звісно, дивлячись, які воблера, які обставини, які умови. Ну що? Нова локація, точніше, нова точка постановки. Есть контакт. А що так юзом? Промазала? Та ні, наче попала нормально, а йшла якось юзом. Так. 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 Це єсть. Хорош. Навіть не контактувавши з нею. От туди. Я б такий, що ще разок поставив попер, але такий поважче. У нас селектовський там, да, був такий самий важкий. О, Саваж. Давайте оцей від Саважа. Я про нього і забув. Ух ти, дуже прикольна розвісовка. Прям голова торчить, що надо. Я гадаю, булькотітиме порядочно. А ну-ка. Увесистий такий, слухай, тут, мабуть, заброс. Пау, та ти що за горизонт вообще? Ну, понеслась. Заплутався чи що? Попери сьогодні будь-які вже відмовляються працювати. Хоча цей Select Splash, ну, він булькотить просто, ну, настільки гарно. Ну, мені як рибаку прям такі бульби із такими сочними, прям соковитими. Так, ну, от класно. Мабуть, просто вже не його час. Якби його зранку поставив, і було б непогано. Остання точка не принесла нам жодної покльовки. Також, я гадаю, ви вірите в риболовну карму, і саме тому вже лайк під цим відео стоїть. Все, на зв'язку, до наступних зустрічей.